Я серед своїх. Прилуцька гімназія номер десять в співпраці зі скаутами України. Починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року, гімназія співпрацює з Національною організацією скаутів України. Мета цієї організації – підтримка дітей та молоді, які постраждали від війни, шляхом створення безпечного освітнього простору для розвитку. Зокрема, з початку повномасштабного вторгнення організація реалізує проєкт «Я серед своїх». Реалізація проходить в чотирьох областях України. В місті Прилуки та, зокрема, в гімназії номер десять організація працює вже вдруге. тринадцятого травня на майданчику навчального закладу для школярів організували декілька локацій. З них кемпінг, інформаційна та пізнавальна зони.
Двіж, дитячий двіж, уже другий такий захід із цієї громадської організації. Він е, спрямований на те, щоб покращити ментальне здоров'я і психологічну підтримку, і згуртованість дітей, які постраждали внаслідок війни.
Окрім гімназистів, на скаутський двіж завітали учні Прилуцького ліцею номер тринадцять.
Ми звернулися іще до керівництва ліцею номер тринадцять для того, щоб співпрацювати і налагодити співпрацю у ем, збільшення громадськості участі у даному проєкті. Адміністрація відгукнулася, діти задоволені, зараз вони відпрацьовують командну роботу, згуртовуються, всі з посмішками, всі задоволені, завдання надзвичайно цікаві, продумані. І сьогодні ми будемо дякувати громадській організації «Скаути України», які доєднали наш заклад освіти до такого класного проєкту «Я серед своїх».
Як говорить регіональна координаторка Богдана Костюк, проєкт передбачає проведення інтерактивних ігор для дітей та пізнання основ скаутингу.
Діти тут ознайомляться з основами скаутингу. Для них є така сьогодні гра масштабна, тобто дистанційна, є різні станції, різні локації. На кожній локації вони щось новеньке дізнаються про скаутинг.
До двіжу залучили учнів четвертих, п'ятих та шостих класів. Нині важливо пропонувати дітям всебічні активності в цікавій формі. Вихованці від такого дозвілля в захваті.
Ми сьогодні ходили на локацію, там, де треба було зробити вузол дружби. Ми зробили вузол дружби, і мені це дуже сподобалось. Потім ми пішли на локацію, там, де ми співали і танцювали. Мені теж це сподобалось. І ми ще пішли на локацію, там, де треба було написати на руці, ну там, з паперу, що ти собі змінив у школі і у, у Україні.
Це дуже весело, і зараз це вчишся якраз ось.